Армійцю на псевдо Макар важко стримувати сльози та казати про полеглого товариша вже в минулому часі. Для нього він завжди живий. Ще з 2019 року вони були разом в одному партизанському підрозділі, але доля згодом розвела їх по різним стежкам. Тимофій повернувся до цивільного життя та здобув фах кухаря. Планував одружитися, але після початку широкомасштабної агресії Росії він долучився до лав морської піхоти для захисту України.
Джек завжди був такий, він завжди йшов до своєї цілі. Він завжди був прикладом для інших людей. Джек дуже багато робив для всіх. Наживо ми спілкувалися роки півтора тому, а так десь місяць тому ми з ним переписувалися. Час від часу ми з ним переписувалися.
Тимофій Семка мав псевдо Вжик, адже в житті був завжди енергійним, моторним і ініціативним. І він би мав жити й далі, довго та щасливо, якби не клята війна та бій із ворогом 24 грудня на Лиманському напрямку. Під час вогневого контакту із силами загарбників він отримав множинні осколкові мінометні поранення.
Тимофій народжений був для того, щоб жити. І він прожив. Оце коротке життя, дуже коротке. Бо ми всі хочемо, щоб наші дітки жили довго і щасливо. Він прожив коротке життя. Всього себе віддав і сім'ї, і батьківщині. За що гинуть наші діти? Ми воюємо за майбутнє і захищаємо своє майбутнє і майбутнє своїх дітей.
Опісля панахиди на подвір'ї рідного дому траурна процесія рушила вулицею до ритуального транспорту. Товариші та побратими утворили живий коридор та схилили коліна на знак шани Вжику. Вже далі рідні та близькі відправились до місця останнього спочинку на центральне кладовище. За життя Тимофій був учасником українського козацтва. На нього старші товариші покладали надії на продовження традицій.
Інгульська паланка втратила надію, бо козак Тимофій, він пройшов, хоч і прожив недовге життя, але пройшов почесний шлях від козака Джури до справжнього воїна, захисника України. Він був у нас під осавулом Інгульської паланки. Це наша надія, наша гордість, наш біль і наш сум. Спи, друже, спочивай з миром. Вічна пам'ять і слава герою. Герою Тимофію тричі!
Останній раз Тимофій приїжджав до Кривого Рогу буквально кілька тижнів тому. І, як виявилось, це дійсно був останній раз, коли вдалося побачитись із ним за земного життя.
Тимофій це мій був найкращий, можна сказати, учень, один із тих, яких ми долучили до військово-патріотичного виховання молоді. Він був не один раз інструктором на обласних фінальних етапах по військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». І ми на нашій щорічній раді його обрали підосавулом, помічником осаула саме з військової підготовки молоді.
Труну з тілом полеглого морпіха-парамедика поклали до могили під трикратні автоматні залпи військового салюту та національний гімн, який присутні виконали акапелло. Поховали Тимофія на псевдовжик у секторі почесних поховань центрального кладовища. В армійця залишилась мама та дівчина, з якою парубок не встиг побратись. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.